На привозі дуже холодно, тому ми спустилися до моря, приїхали на... А ну, здогадайтесь, що це за пляж. Ми дуже його любимо. Можна спуститися, та ще спустимось, подивимося. І людей, кстати, дивіться, приходять, трошки дивляться. Ось такий пляжик. Чайки, блін, а дома хліба в нас сухого. Можна було б чайкам дати покормити. Така краса. Моречко. А, йдемо. Йдемо, йдемо. Так. Так. Що вони там жують? Це ви їх покормили, да? Ось. Голодаючі. Холодно вам, да? Холодно. Такі ходять чаєчки. Хоч і холодно, дивіться, пацики вже на великах. О, трюки роблять. Зібралися тут і ганяють на цих. О, молодці, не холодно. Траса здоров'я, люди є. Ой. Так, ідемо далі. Тут подивимося, що ще. Чистий, чистий пісок, дивіться. Боже, яка краса. Як гарно. Зараз я так ще покажу. Тиша, звуки моря. Все біленьке, гарненьке. Так, як цей пляж називається, вже не пам'ятаю. Ну, хто одесити, пишіть.
Андерхіл.
Що?
Вон написано Андерхіл під пагорбом.
То може це і кафешка якась. Але я не знаю, як тут називається. Вон теж чайки там. Люди гуляють, відпочивають. Вихідний один. Така фотозона на ту сторону є, дивіться, як гарно. Ще одна краса така, сердечко.
Собаки. Ой, класно. А там же сніг, ото льод, а ну якби можна спуститися, подивитися, там вон льод замерзло. Зараз спустимось, подивимось. Так, ось. Ледяшки, це все льод. Ой, як гарно, ой, як гарно. Клас. Я б і туди полізла, ну, наверное, там скользко. Да? Не лізьте? О, як тут красиво. Ось яка краса. Все красиво. Ой, знову розвідка в морі. Блін. Зимова фотосесія в Одесі. Не знаєш де? Ось на березі Чорного моря. В лядяшках таких можна зробити собі шикарнішу фотосесію. Так що welcome to Одеса. Що кому потрібен фотограф для такої фотосесії, звертайтеся. Зараз запитаємо номерок. Чи не холодно їм там? Ой, як гарно. Море шумить. Сонечко. Така краса. Так, а це пляж Лагуна, я знаю, да?
Угу.
Лагуна. Тут люблять <laughs> Голубая лагуна? <laughs> А, ну да, ну да, точно. Бо тут частенько загорають на цих камнях влітку парочки. Так, буфет на малому фонтані. Вже черга, <laughs> бачу, стоїть. Боже, а там людей далі, дивись, скільки людей там. Там он далі вообще.
Там сон.
Там сонечко, всі там гріються. Так, траса здоров'я. Спортсменчики їздять. Ось ця кав'ярня попу- популярна. Да, тут сонця немає, тут, мабуть, прохолодно. Треба йти туди. Глянемо ціни. Що по чому тут? А, ціни там не бачу.
Матча на кокосовом та пиріжки.
Медузи маленькі. Дивіться, скільки багато дуже. І на цю сторону, і на ту, і на цю плавають теж. Дивіться, яка краса, боже, як гарно. Ой, хоч і холодно, но, блін, краса. Дивіться, чаєчки сидять. Як гарно. Тому приїжджайте в Одесу. Або приходьте до моря на вихідних. Тут цих медуз, не знаю, мільйони. Це вони що, до літа виростуть? Дивіться, скільки їх. О, ледяшки. О, боже, все в медузах. Ви таке бачили? Вода ледяна. А, тут все так обмерзло, да? Весь пірс. Нашествие медуз. Їх тут мільйони. Куди не пройди, одні медузи. Впізнали ресторанчик? Та, думаю, всі знають його. Так, що вони тут жариться? Плов, мабуть, да? Так, там спуск до моря. Ну, звичайно, ви здогадались, Санторіні. У них постійно міняються локації, молодці. Вихідні в Одесі. двадцять третє лютого. Траса здоров'я вся забита, да. Всі йдуть на малий буфет, там вообще черги. Ми навіть каву не купили. Бо довго чекати потрібно. Так що так, вихідні.